Аналізуючи канву років у долі, переконалася я твердо, сприяє успіху в освітнім полі моє педагогічне кредо. Завдячую співпраці без вагання, мій успіх трансформується у наш, так як гурток з математичним спрямуванням. Ці кілька термінів розкриють шлях віраж. Трикутника вершини символічні. І коло вписане. Центр – це перетин бісектрис. Ділитись креативом – ключ успіху одвічний і невід'ємна складова педагогічних рис. Довіри ниточка співпраці і розуміння єднає нас, гуртківців і батьків. Про наші будні і свята відмінні мій блог про все в деталях розповів. Із відеозанять із мого блогу будь-хто засвідчить без вагання. Ми інсценуємо гра-подорож, дорога, всюди присутній елемент змагання, робота в парах, групах, самостійно. Для фокусів чарівний капелюх, і мікрофон в гуртківців є постійно, і від емоцій перехопить дух. Програма з міністерським грифом й стиль роботи власний, де відбирається з роками позитив, гуртківців здібних і сучасних об'єднують у колектив. В різноманітних конкурсах призери, у фотоконкурсах, у виставці «Наш пошук», математичні супертренажери, третє із Києва, результативний кошик.
Із фотоконкурсу шістнадцять нагород.
У розділі "Портрет" жанрове фото.
А Діма майстер з фотошопу. Цікава авторська робота.
В фантазіях космічних гуртом фантазували, про космос інформацію вивчали, групували, у зборі різних даних поміг нам інтернет. На області представили симпозіум планет.
П'єса віршована не підвела в оцінці робіт на третім етапі. Третє почесне для нас здобула. Ми задоволені цим результатом.
Елементи STEM освіти, числа, взяті із життя, крізь задачі зміст практичний, з сьогодення в майбуття.
Нехитрі виміри, обчислення – готово. Ролети тканеві замовити зумієм. Площу ділянок будь-якої форми, не тільки прямокутної, умієм.
В очах дитячих вогник креативу, підживлений ідеями, горить. Полум'я творчості сприяло колективу в умовах карантину реп створить. А для батьків це тест на їх терпіння, роль оператора дорослої дитини. І навпаки, мами акторське вміння.
Це спілкування, золоті хвилини.
Позитивні емоції від фестивалю з вітанням для воїнів-захисників, військові обереги від Святого Миколая, з домівок ішла щирість від нас і батьків.
А я запам'ятав історію, як в клас мама героя завітала. Це відео «Герої поміж нас» і книгу «Там, де вдома» ми читали.
Вартий уваги фотовернісаж, сто сорок дисків і на них світлини. Запам'ятаємо монтаж і демонтаж, дорогоцінні із гуртка хвилини.
Наша душа чутливий індикатор на компетентність, щирість, доброту. Крім математики, ми здібностей багато із друзями відкрили на гуртку.
В колег по центру вміння переймаю, ділюсь охоче досвідом своїм, на вебінарах творчих виступаю і в позашкіллі маю сторінки. А найяскравіша сторінка – джерело, очний тур в Києві, столичні діти, у міністерстві нагородження було, емоцій феєрверк прийшлось прожити. Своєму успіху завдячую усім – колегам, вихованцям, їх батькам і особливе дякую сім'ї і прожитим з вогнем творчості рокам.